Безбожник – то не тот, котрий зазнав достіження науки, познав висоти науки, літав у космос. Безбожник – то тот злоба, лукавство, тот, котрий вже прийняв рішення в пекло йти, но перед тим ще ламати, палити. Одного разу, як каже наша народна закарпатська мудрость, древня русинська, ішов Христос з апостолами, і увиділи апостоли чоловіка без ног. І апостоли сказали: Господи, ну, хто согрішив? Ну, зачем чоловіка так мучити? Нащо од нього Бог одняв ноги? І Господь каже, а це слова не Євангелія, а народної мудрості наших русинов, каже Господь, якщо би сей чоловік мав ноги, та пів світа би обійшов з мечом і палив би, і вбивав би. Господь забрав від нього ноги. Ми віруємо, що в цьому світі многі гонителі церкви потім чудесно отсікаються в ногах. Многі з них не будуть мати радості навіть з того, що набрали, накрали, думали, що вони тепер забезпечені надовго, душе, їж, пий, веселися, скач, суди, хоч як, гони церков, все це вже тепер в наших руках. Вдруг приходить голос Божий: безумцы гонители, сию ночь возьмуть от вас душу. То, що ви накрали, набрали, кому лишиться? А то, що ви натворили, порушення прав людей навіть по вашим власним законам, куди ся ви дінете? Ви думаєте, що на то треба відповідати? Да ведь нині по закону чоловіка елементарно словом оскорбиш, подлежиш суду, а не то, щоб ще і закони придумувати, робити беззаконними законами, гонити церкву. Однако ми знаємо, і Павел Солунянам пише: я ся удивляю, каже він, солуняне, що ви тяготу гонення церкви переносите з вірою. А в такому случаю гонення легко переноситься. Якщо чоловік знає, за що його переслідують, за віру Христову, за страдання, котре він буде мати нагороду, він їх буде добре терпіти. Люди, котрі втратили віру, щоб не терпіти гонення, вовремя два митрополіти, або скільки там їх утікло із нашої церкви, щоб їх не гонили там. Но вони обманулися, бо їх будуть гонити в будь-якому місті, де вони будуть, тому що вони втратили головний напрямок, головний вектор духовний, ведущий у Царство Божие. Божа Мати, Благослови нас нині молитвами преподобного Аліпія Столпника, молитвами великомученика Георгія Побідоносця, молитвами всіх наших святих, щоб ми й туй були діти Божі, а по молитвам Стіліана Пафлагонського, покровителя дітей, ікона велика, якого у нас є на верхньому нашому соборі, благослови нам, щоб і ми, і наші діти держалися віри Христової, не боялися уніження, оскорблення, гонення, і тут на землі були діти Божі, Церкви Христової. Нашої нині ми знаходимося в Українській православній церкві, де блаженніший митрополит Онуфрій предстоятель. Лише в тому случаю маємо тверду надію, що тут ми діти Божі в живій Христовій, подлинно Христовій церкві, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.